Закривала обличчя і шию руками, щоби не загризли. Два пітбулі напали на сімнадцятирічну рівнянку. Крики дівчини почули її сестра та батько, кинулися на порятунок і теж були покусані. Сусіди кажуть, це не перший напад цих собак на людей. Як реагує на все це власник псів, наша Анна Махно з'ясовувала.
Розкажіть, що сталося.
Побачив, що дві собаки нападають на дитину.
Пан Андрій прийшов до хірурга на перев'язку ран. На чоловіка накинулися пси, коли він від них намагався врятувати свою сімнадцятирічну доньку.
Я тут лежала, я просто тако затулилася, щоб мені лице і шию, бо я знала, що якщо вони шию прокусять, то все.
Усе трапилося, коли Соломія увечері поверталася додому. Каже, раптом на неї кинувся собака. Слідом ще один. Дівчина впала.
Дві собаки пітбуль, вони на мене набігли, старший за голову кусав, другий за, е, друга за ногу.
Намагалася, каже, спершу відбиватися, дарма, не зупиняли собак і команди їхнього господаря. Коли той підійшов, розповідає, і підняв на ноги Соломію, пси кидалися далі. На гвалт вибіг батько дівчини.
Почув крик, а потім дивлюся, моя донька. Ну, от гоню, друга біжить. І виходить, з двох боків ті собаки. Спотикнувся і впав. І вони на мене напали.
Сестра підбігла, почала собаку теж відбивати, і вона десь і сестру зачепила ногу, вкусила.
Якось, кажуть, таки вдалося відбитися, викликали швидку та поліцію, а господар із псами пішов геть. Старша донька пана Андрія відбулася одним укусом. У нього нога і плече. Тепер ходить на уколи від сказу, а попереду ще тиждень перев'язок ран.
Якщо будуть якісь гнійні ускладнення, може затягнутися надовше.
Найбільше дісталося самій Соломії. Є забиття та укуси по тілу, а вся ліва нога в бинтах. Показує на фото, що під ними.
Називаються вони множинні, я не знаю, скільки їх.
Було два основних порушення – це правил вигулу тварин, бо якби вони були на повідках, навряд чи була б змога напасти на людину.
Також таким собакам треба одягати намордники, кажуть кінологи, а ще їх треба навчати і виховувати, адже агресивними вони бути не мають. Якщо нападають, це дуже небезпечно.
Ми бачимо представників тієї самої породи в зовсім протилежних зараз ситуаціях. Представники цієї ж породи задіяні успішно по каністерапії, тобто вони лікують, допомагають військовим. З іншої вони нападають і травмують людей, загрожують їх життю.
Це уже не перший напад, кажуть сусіди. Пси тероризують чи не увесь район. Нарікають, господар постійно вигулює їх без повідців та намордників. Напередодні вони накинулися на двадцятирічного сина пані Юлії та їхнього пса.
Налетіла на мою собаку, хазяїна не було, він був далеко. Не, не кликав, не відтягував. Син відбивався, покусали сина, погризли вуха собаці, вибігли сусіди там теж з паралельної вулиці, відбивали всі троє.
Ну, тут, тут котів, собак воно вже положили, Уйма скільки. Пороздирали їх.
Серед загиблих тварин виявляється і чотирилапа самої Соломії.
Мою одну собаку загризли.
Іншу травмували. Написали заяви до поліції, коли вже покусали людей. І родина Пилипчуків, і син пані Юлії. Сам власник собак говорити не хоче і від них відхрещується.
Не знаю, нема в мене ніяких собак.
А відколи не
Забрали вже собак сьогодні. Чоловік бачив, як поліцейські забрали, вилучили.
У поліції це підтвердили, повідомили, забрали собак із зоозахисниками на тимчасову перетримку, а на господаря за неналежний вигул псів, які покусали людей, склали чотири протоколи та вже скерували їх до суду. Щоправда, законодавством за це передбачено штраф усього вісімдесят п'ять гривень.
Мені ці е, сняться ці собаки. Мені важко про це говорити. Не дай Боже, він їх верне, і ті собаки так само можуть на кого накинутися. І я вже навіть боюся виходити просто сама із двору.
У поліції повідомили, чи вилучать собаку господаря назавжди, уже вирішуватиме суд. Кінологи ж радять, щоб убезпечитися від подібних нападів, мати при собі ультразвуковий відлякувач для тварин, бо відбитися від агресивних собак недобросовісних господарів може і не вдатися. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівне Т С Н, один плюс один.